Усім привіт! З вами WolfAmi. Можливо, ви вже бачили десь в інтернеті навушники з кошачими вушками. І сьогодні я хочу зробити огляд на якраз навушники такого типу від компанії YOWU. У мене наразі є дві пари таких навушників. Це нова версія YOWU 4 і стара версія YOWU 3, які вже зламані не працюють, але для порівняння і взагалі, щоб розповісти про них, я їх для вас зберігла. На офіційному сайті ви можете придбати як третю частину, так і четверту частину, так і інші варіанти. І ремарка, мені не платили, це не реклама, і я буду розповідати про ці навушники виключно з свого досвіду, як я ними користувалася, і насправді мені не те, що подобається компанія YOWU, і пізніше я вам розкажу, чому саме. Давайте для початку поговоримо про третю версію. Вони в мене прослужили 4 роки, і насправді прослужили б іще, якби я ними не користувалася настільки активно, що я постійно кудись іду з ними, працюю з ними, вдома з ними, на поїздку з ними, тому не дивно, що вони зламалися. Окрім того, основною проблемою було те, що взимку я ношу досить об'ємні шапки, і на ці шапки я надягала отак от, роздираючи ці навушники, саме тому вони і зламалися ось в цьому місці. Але проблеми в мене з ними почалися з того, що у них почала вилазити ось ця шкірозамінна частина. І хоча я її періодично підклеювала, але, як можете побачити, це не сильно допомогло. Також я десь загубила ось цю чорну вставку. Ну і ось ця основна поломка, яку я вам показувала, їх добила. І то, коли вони в мене тріснули, то ще півроку десь прослужили після того, як, певно, десь такий контакт перебився. З приводу звуку, наскільки я пам'ятаю, бо вони в мене зламалися десь в кінці весни минулого року, то звук мені подобався. І, на жаль, я не можу сказати, в чому різниця по звуку між цими і тими, бо я просто вже не пам'ятаю. По їх особливому функціоналу я розкажу на прикладі четвертої версії, бо в цьому плані нічого майже не змінилося, окрім того, що додалося декілька нових фіч, які я в четвертих не використовувала. Про різницю між третьою і четвертою версією я розкажу трохи пізніше. Четверта версія. Я їх купила точніше не так, я їх замовила десь всередині червня, тоді, коли в них почалися знижки. А знижки в них бувають один раз влітку і один раз у Чорну п'ятницю, або ж узимку. Це просто треба слідкувати за їх сторінками соцмереж, якщо ви дійсно хочете купити собі ось такого плану навушники. Я замовляла на офіційному сайті. І зараз дуже весела історія буде про те, як YOWU продовбалися і чому четверта версія – це остання версія від YOWU, яку я буду брати. Це почалося з того, що, як я вже казала, десь в середині червня місяця в них почалися знижки, і я якраз хотіла замовити собі четверту версію, що я і зробила. До цього треті я спокійно замовляла з офіційного сайту, і мені воно тоді за 2 місяці прийшло, бо тоді я також замовляла влітку на знижках. От, але тоді були мирні часи. А зараз сталася така ситуація, що от я замовила, чекаю, чекаю, чекаю і думаю, ну окей, минулого разу вони мені йшли десь 2-2,5 місяці, тобто такий же самий час я і зачекаю. Але що мені не сподобалося, я періодично заходила на сайт, і там статус змінювався з Ready for Shipment, і я не пам'ятаю, який точно, але, коротше, воно не доходило до статусу, типу, відправлено або, типу, відправляється. От, мене це трохи нервувало, але я думаю, окей, зачекаю. Десь в середині серпня я така думаю, та ні, щось не то. І почала писати їм в підтримку. І зараз я буду вам чесно показувати всі скріни, переписки, яка була в мене з їх підтримкою. Ну, по-перше, коли я їм написала, відповіли вони мені через декілька днів. На екрані буде, коли я їм написала і коли вони мені відповіли. Після цього вони такі, типу, вибачте, ми не можемо відправити ваше замовлення. І я така, ну, стиць пиздець. А якого дідька ви тоді взагалі прийняли це замовлення і мені ніфіга не написали? Ну, бо ці навушники не настільки дешеві і не настільки, як то кажуть, ширпотребні, щоб динаміти замовника.
І я вже їм написала, що окей, повертайте мені мої кошти, а потім я така подумала, так, стоп, ні, я вже хочу принципово замовити і отримати ці кляті четверті YOWU. Я сильно багато з ними настраждалася, я хочу довести це діло до кінця. І тоді я згадала, що є така штука, як Міст Експрес, а точніше Міст Експрес China, які, хто знає, хто ні, але мають якби чи то свій склад, чи то своїх людей на якомусь китайському складі. Ну, коротше, що можна через них замовляти з різних локальних магазинів Китаю, вказуючи той адрес, який Міст Експрес видає. І от я, яка ніколи до цього такими штуками не користувалася, пішла в Міст Експрес, прочитала, як в них це працює, узяла у них ту адресу, відправила цю адресу на пошту, на підтримку компанії YOWU, і тоді я побачила, що вони дійсно мені на ту адресу відправили мої навушники. І тоді я вже дивилася, як воно через Міст Експрес їде до мене. І вони мені приїхали. Але я, бляха, переплатила за доставку, бо коли я оформлювала замовлення на сайті YOWU, я одразу платила за самі навушники і за міжнародну пересилку. І потім вони мені відправили на міст, тобто явно ця доставка коштувала менше, ніж міжнародна. І якусь певну суму я таки на пересилці втратила. Але вони мені таки доїхали. На основі цієї моделі я вже можу розказати, що ж таке YOWU. Ну, по-перше, і саме основне, чому я їх замовила і чому я, в принципі, люблю YOWU, бо це клята форма вушок. І ось саме оця форма мені більше за всього подобається від усіх навушників з вушками, які є. Я, насправді просто закохана саме в ось цей варіант вушок. По-друге, воно при включенні звучить. Зараз спробую вам показати. Воно в мене чомусь не спрацьовує, але, в принципі, вони при включенні кажуть фразу «Не коня». Далі вони світяться. І світло в них може перемикатися як кнопкою, так і за допомогою додатку, але в них з додатком щось трапилось. І я пам'ятаю, коли я користувалася третім, я його собі ставила, і воно було доступне на англійській мові, а зараз тільки на китайській, і вони його оновили так, що, в принципі, мало що зрозуміло, тому я додатком не користуюся. Та й в цілому ця підсвітка, вона зжирає дуже багато заряду навушників, тому я чисто вмикаю попонтуватися або лайфхак, ну, чи можна це назвати лайфхаком, а вони мені, ось ця підсвітка дуже сильно допомагає при відключеннях світла, бо воно підсвічує рівно стільки, щоб а, мене бачили машини, б, <laughs> мене бачили люди, С, я більш-менш бачила дорогу, по якій я йду. Ну і навіть по будинку, коли я ходжу, то, в принципі, я собі свічу навушниками, і мені не потрібен ліхтарик. Але десь 90% їх роботи в мене зазвичай підсвітка відключена. В принципі, в іншому це звичайні Bluetooth навушники, у яких є клавіші звуку і перемикання доріжок. Це для мікрофону. Це для того, якщо вони у вас розрядяться, можна було використовувати дріт, якщо у вас на телефоні є теж доступ для дроту. Це заряд, і це в четвертій версії вони додали мікрофон, але я нічого про нього не можу сказати, бо я його постійно забуваю і в мене не вийшло його підключити до ноутбуку. А ще основний його мінус саме ось цієї моделі, починаючи з 30%, вони починають постійно пілікати про те, що їх треба зарядити. Ну, я думаю, окей, на 10% або на 5% нормально. Але ж, бляха, не на 30%. Ти кожні 5 хвилин робиш блуб, блуб. Боже, це дуже сильно бісить. І ще, що в них мінус, який бісить, це те, якщо до них не підключений жодний пристрій, вони не вимикаються взагалі. Тобто вони будуть працювати, поки ви не зробите ось так от.
Окей, рекламна пауза. Я наче показувала, як вимикаються навушники, а в результаті разом з ними сів оцей клятий мікрофон. Як я його ненавиджу. Типу, він жахливий, в нього жахливий звук. Єдиний його плюс – це те, що він бездротовий. Але Коротше, якщо ви хочете, щоб в мене був кращий звук, то ви можете мені допомогти донатом на придбання нового мікрофона, бо сама я це не буду робити через те, що в мене надто мало переглядів і майбутнього вкладання великої кількості коштів в цей канал я не бачу. Тож, ну, типу, якось так. Хочете, підтримайте мене донатом і будете чути мене краще. Рекламна пауза закінчилась. Ну, а тепер давайте порівняємо треті і четверті. По більшій частині по їх дизайну, бо, як я вже казала, в цілому функціонал у них однаковий. Декілька фіч на освітлення зробили в четвертій частині, але ці всі фічі вони є в додатку, а цей додаток, як я вже казала, дуже складний для розуміння, бо він на китайській і там наче ще реєструватися не треба. Ну, тяжко це все, тобто тому давайте порівнювати, як є. В цілому вони плюс-мінус візуально однакові. І відмінності основні більше в деталях. По-перше, самі вушка трошечки відрізняються, в четвертій частині вони трохи мінімалістичніші. І в цілому четвертій вони виглядають якось більш модерно і мінімалістично. По-друге, сама частина з вухами у них відрізняється. В четвертій, в третій частині вона більш округла. А найбільша різниця – це в ось цьому кріпленні. Як я зрозуміла, все ж ось такий варіант кріплення, він себе не виправдував, тому вони перейшли на такий. Одна з причин, як мені здається, це коли вони повертаються ось ці, тобто в них є ось такий от кут. І, напевно, багато в кого цей кут саме ламався. Ми не будемо дивитися на одну людину, яка на шапки натягувала, в якій зламалося ось тут. От. Тому в-третіх, цей поворот, він вже не такий критичний. Далі, те, що мені більше подобалося в третіх, це те, що вони складаються доволі компактно. Тобто, хоп, і все, їх можна покласти в сумку.
Тоді як в четверті, вони, в принципі, ось так от зробити, ну, знову ж таки, це піде на розширення, їх можна зламати. І те, як вони були в коробці, це ось це складається ось так, а це складається ось так. Самі можете порівняти, які з них в результаті виглядають компактніше і безпечніше для них. Кожзам у них однаковісінький. Єдине, що на четвертих він у мене новий, а на третіх йому вже багатько років, і, в принципі, це видно. І ще одна з таких великих змін, до якої довелося звикати, це те, що тут усі кнопки зарядки і т.д. і т.п. на лівому вусі, ну і є мікрофон. А на цих, їх ще можна під'єднати через дріт. А на цих частково кнопки керування ось тут, а частково кнопки керування ось тут. І я не знаю, плюс це чи мінус, просто таке от, так от вони знаходяться. Просто мені було трохи незвично, бо я звикла до цього, а потім мені довелося перевчатися до цього. В цілому це все. По порівнянню характеристик ви можете подивитися на сайті, там є аж ціла зручна табличка, в принципі, порівняння характеристик. Також у YOWU є не лише ось такі от навушники, а й різні. Але нагадую, що через офіційний сайт замовити YOWU наразі не можна. Якщо ви хочете їх, то користуйтеся Miss China. І знову ж таки, це ні в якому разі не реклама ні YOWU, ні Miss China. Я просто розказую про те, як користуюся цими навушниками я, бо на українському ютубі немає огляду на ось ці от навушники. Я це діло виправила, ви це відео подивилися, якось так. На цьому в мене все. Як завжди, усі посилання на мої соцмережі і донати підтримки у описі. Дякую за увагу і до зустрічі!